Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Європа Вар 4 за Рейнську конфедерацію в 1809 році. От. От Рейн. У нас великі проблеми, тому що проти нас є сильна Прусія, Австрія і Росія, яка хочуть вони нас зрушити. Якщо ми падемо, ну, ми програємо війну. І я цього не допущу. Дрезден ми маємо втримати. Я думаю, нам треба буде зараз виводити свої війська і битися. Тому що ми програємо, якщо не будемо битися. Нас обстрілюють з боку Праги, і Прага буде теж наше завоювання у цій серії, я так думаю.
У Дрездені дуже багато генералів, які нам знадобляться для завоювання. У цій серії я постараюся захопити Берлін і зробити так современну Німеччину. Тобто. Це вот так. Ну, захопити Берлін і все таке. Надіюсь, у нас все получится. Ми зробимо війська, які зможемо перемінити при осаді міст. Війська дуже важні. І тут не мирні гра. І якщо ми війська не будемо мати, ми програємо. І це 100%. Міста падуть за містами, і від міста нічого не лишиться.
Так. У нас все добре. Якщо подивитися на фронт, то все прекрасно. Ми воюємо з Прусією. І скоро Прусія паде. Також ми можемо розвивати свій флот. У нас є порт Гамбург, який якраз підійде до цього діла. І коло Франкфурта, нашої столиці, ми зробимо укріплення, які поможуть нам, якщо нас будуть осаждати вороги. І ці війська ми відправимо. Ну нащо вони будуть у нашій столиці стояти? Ну, це перша частина, і я думаю, ми не захопимо сьогодні ще цього. Ну, все, обійдеся. Ми показали, що ми відстоїмо нашу волю і нашу державу.
От. Наша держава дуже сильна. Ну от, а Польщі не повезло. Вона вся розсипається. Ну, ми зробимо артилерію, яка зможе стріляти здалека. І так ми розб'ємо ворога. Ми вже його розбиваємо. Австрія має скількох багато генералів, які не можуть справитися з одним генералом. Інтересно. Пушка, яка теж буде зразу стріляти на пораження. Сюди підуть війська. Французькі війська поможуть нам, якщо схочуть.
Нам треба більше желіза, щоб я це називаю желізом. Я думаю, воно все одно желізо, яке поможе нам визволити нашу країну. І зараз наші части розбиті повністю в Баварії. Ми вернемо Баварію назад. Наші війська розбивають. Цього не може бути. Ну, ми не будемо переживати із-за того, що наші війська розбиті. У мене є другий план, який зможе утримати нашу. Я не віддам Штутгарт. Тому що якщо я віддам Штутгарт, французи його заберуть. Мені не треба такого. Мюніх був захвачений. Недовго йому сидіти там. До Праги треба спішити.
Ну, я думаю, на цім ми будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Всім пока.